Тор, поясни, чо ти забираєш в Роксі їжу? Дві порції їси, да? Приходить до мене Роксі, я йду з нею, а він їсть її порцію. Роксі на тебе поскаржилась. Як ти це поясниш? Оце так? Тобі типу все одно, да? Вон бач, вона жалується. Що тепер робить? Ти подиви, ти ось заївся. А ну дивись на мене, дивись, дивись, дивись. Я поняв. Я поняв. Діла з тобою не буде, да? Не ругати тебе не надо. Ти нічого не їв взагалі. <laughs> Роксі, ти ж прийшла скаржитися, вже спасаєш його. Ох ти спасительниця. Все. Все. Помирились, да? Все, мир. З'їв то й з'їв. Нічого страшного, да? Правильно, нічого страшного. Добре. Все, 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 мордахи. <laughs> В одну руку дві морди не влазять. Пойдем, пойдем гулять. Ти, коник.